Ну що, вітаю! Їдемо ми зараз на виклик. Зателефонувала нам людина з проблемою такою: автомобіль заблокувався, руль не провертається, чоловік сидить з дитиною в машині, автомобіль не може запустити. Як завжди, це у нас Мерседес з інфракрас-червоним ключем, тобто це їхня така досить часта болячка. Зараз їдемо по Жмеринському району в напрямку Чернятина. Будемо пробувати відновлювати ключик чи замок, ще не знаю. Так що приємного перегляду. А ви слідкуйте за нами. А що робити?
Добрий день.
Доброго дня.
Ви не замерзли?
Давайте ключик. Доброго дня.
Що? Термінатор?
Давай цей. Там розберемо, тут не буде місця. Да, щоб не халтурили. Знімай, щоб не халтурили.
Трьох зроблю.
<laughs> А якщо не зробиш, то що?
Ну, тоді зроблю до шістнадцяти тридцяти.
Що спробуєш? Подивитися, що там по защолки?
Ну, що вийде без зажигання у нас на связь, да, що не вийде. О, є, тут все серйозно, ладно, що.
Ех. Що ж, не прочитав нічого?
Ну, блокировка нема связи, все як обычно.
Немає з'єднання з блокировкою руля, да?
М-м.
А, дивись, яка штука. Руль заблокований зараз чи ні?
Да. Чи ні?
Ні, руль не заблокований. Але вона, вона хоче, да.
Вона прощелкує, тому що вона не блокує його, да, я ж кажу.
То нам треба буде її все рівно зняти, бо вона може по трасі заблокувати руль.
Я знаю, да, давай заведем ти цей.
Давай спробуємо. Ну, удаляй поки що помилки, знімай з неї фішку, попробуємо поставити емулятор.
Да, ну защелка приїхала.
Якщо з емулятором запрацює. Да, оце вона.
Я знаю, що це вона.
Вона просто стала в середньому положенні. Є ось така універсальна штучка. Це е, емулятор роботи защолки руля.
Ну, давай.
Можна поставити її. Е, да.
Подумав, що, що все нормально.
Можна тимчасово, можна на постійну основу, тому що вона досить часто в них вилітає.
Справа в тому, що всередині защолки стоїть моторчик, він щоточний, ще платка. Це такий вузол дуже ненадійний у них.
Якщо щотки, то там точно і підгоріти може,
І коли є трошки люфт рейки, постійно воно цей зуб там не попадає, цей моторчик
Там не тільки в щотках діло, там е, ще є така штука,
колектор ти.
стирається. В общем,
коли розбивається рульова рейка, або є якийсь навіть невеличкий люфт, цей зуб постійно підклинює, і цей моторчик недостатньо потужності, щоб витягнути цей зуб. І він з часом потім і на платі нюанси бувають, і потужності моторчика не вистачає. Все, включив зажигання.
А ну, показуй. Ось так він працює. Тут зелененьким світиться. А ну, вируби зажигання. Він буде зараз червоненьким. Достань ключ. Достане ключ, він зараз імітує защолку. Чик-чик, типу закрився. Ось так. Імітатор защолки називається.
Так, ну я вам дуже рекомендую, але защолку зараз потрібно зняти, тому що вона підклинює, вона може
А, ні, він... Да.
В дорозі десь заклинити.
в дорозі вам заблокувати руль.
Вона у вас зараз блокується, да. Руль зараз підклинює. Вона не спрацювала до кінця.
Але може спрацювати, коли руль повернеться трошки вище.
Да, не дай Боже, по трасі заклинить, то це. Дивіться, защолку можна як замінити, прописати інакшу, так і можна поставити емулятор. Чим гірший емулятор, тим, що у вас не буде блокуватися руль.
Не буде блокуватись більше руль.
Тобто, коли ви паркуєтесь, руль не буде блокуватися.
Якась противоугонна функція відпадає, але це нікого ніколи не спиняло.
Да.
А от защолка дуже ненадійний механізм.
Тобто ви другим ключом її не заведете.
Ми привезли, до речі, ми привезли з собою теж защолку, так що це по бажанню. Ми можемо вам замінити вашу, типа, на другу, але я би вам не радив.
Емулятор коштує тисячу сто, а защолка коштує там вісімсот-дев'ятсот, десь в районі тисячі.
Ну, защолка болтається, то воно.
Защолка. Да, тобто, що емулятор, що защолка, емулятор навіть трошки дорожчий. Е, просто защолка, вона в них досить часто ламається, і в більшості ставлять емулятори, для того, щоб потім з цією проблемою не стикатися. Практичніше емулятор. Якщо вам потрібно блокування руля, тоді тільки защолка, бо емулятор не блокує руль. Це коли були нові машини, там, що протиугонна система, там цей. А так, да.
Повернув руля, щолк і витягнув ключа, і все. Далі, хто хоче вкрасти, то це воно не
Це не помеха, да. Так само, як сигналізації китайські ці, що ставлять, вони більше тільки заважають власнику, чим. Е, тобто, зазвичай протиугонні ці всі системи, це вони більше заважають, ніж допомагають. Це коли там немає центрального замка, там ще якісь нюанси, то там дійсно е, потрібно якийсь ставити центральний замочок, ще щось, якщо не дозволяє штатна конфігурація автомобіля. А так, для того, хто хоче машину вкрасти, це не заважає.
Що, знімаємо?
Да.
Треба торкси, торкси великі, там десь на двадцять п'ять тридцять, щось таке.
Ключі на десять і торкс. Даю. Давай я принесу сюди набор. Отакий. Там торкс.
Щось таке прям масивне.
А.
Дай той ще.
Це менший.
Ну, давай менше, да, я ж точно ще не знаю. Може мені ще більше треба.
Тільки до кінця його запихай, щоб не провернуло. Можна записати. Це наш менеджер, вона там оформлює закази. нуль шістдесят три сімсот шістдесят три тридцять шість. Ну, ми в Exclusive Car, так і ми і в Гуглі, і всюди.
Ексклюзивка.
Да. Да. Фарбування, рихтування, е- ЄГР, там сажеві відшиваємо, перепрограмовуємо, е- що стосується електрики там, і виготовлення ключів.
Мені треба прошити. Це у вас теж?
Прошиваємо, да. Прошиваємо, якщо потрібно, і чіпуємо, щоб він веселіше їхав, і розход менше буде.
Слухай, там
Що там?
наша рідна, там якісь ці зривні болти.
А, їх.
Короче, гру...
А, ти ж його, типу, не відкрутиш в одну сторону.
Да, там грустно, в общем, пока.
Чуєш? А якщо спробувати підключити діагностику і е, нажати функцію «Открыть», там є в защолки «Открыть».
Ні, та я не переживаю, що вона закрита. Її відкрутити відвала, типа, не в тому справа, що вона закрита.
Ні, якщо її можна відкрити,
Можна, можна. Якщо вона, звісно, ще поїде кудись.
якщо вона вийде на зв'язок.
Да, справа в тому, що вона прикручена з сривними болтами, які не відкручуються просто так, типа, взяв і відкрутив. Як замки зажигання, такі, які не мають.
Та я поняв, що в одну сторону, да.
А це, ну, щось таке, да.
Це їх типу висверлювати треба.
Щас я, звісно, ще подивлюсь, ну, щось мені здається.
А може боковий це штифт вибити? Чи він тільки блокує, він ж нічого не робить, да? Блін, це шуриком треба висверлювати.
Ну, поки я так щось думаю. Я ж не впевнений прямо. З другої сторони є щось типу гайки, но я щось не можу.
Один викрути хоча б болт.
Та понятно, ну.
Ні, гайка та приварена йде. Макс, ту гайку нема смислу крутити.
Ні. А ну дай защелку. Та може бути.
А ну дай я гляну. Ззаді?
Ну дивися, де ж тут? Тут колись.
Ну, а куди ти його прикручуєш? Тут ж пластина йде металева. І на пластині приварена гайка.
Да. Може бути, да.
Квадратна. Вона не шестигранна, там квадратна така йде. Бачиш, чого тут просверлено?
Угу. Потому що хтось колись дав.
І тут так само, бачиш, просверлено.
Угу.
Е, того, що я пропоную? Я пропоную оцей штир провернути, щоб його заблокувати в закритому положенні.
І витягнути фішку з неї.
Щоб він...
Ну, щось таке, да. Як його з...
Да, зрозумів, за що я кажу? Щоб, типу, оцей блокіратор сам провернути
Ну, якщо він там в більш-менш доступному місці, то можливо.
та в доступному. Просто його треба з тої сторони підбити, щоб він був в закритому положенні.
Ось.
Він може заблокувати тільки коли язичок оцей добре виліз, типа, а не.
Ти його береш донизу, тако оп. А він у нас не добре виліз. Він же ж у нас, бач, оп. Ти його береш і отак донизу, і він, і він сховається. Якщо він хоч трішки отак є, то його можна сховати. Бач, він так не провернеться. Коли так, чик, ти його заблокував і все. І він зафіксований. А на роботі можемо висверлити вже його.
Ну, блін.
А, почекай, ми ж можемо тоді задню цю частину витягнути, якщо штир виб'ємо, правильно?
Да.
Ця ж вся частина знімається.
Да.
Тоді давай спробуємо ось так.
Ну.
Це якщо він не повністю, а ну залазь туди, провернеш руль. В салон, в салон залазь.
Куда туда дальше? Салон?
Там болти ти всі завернув. Ноги, ноги.
Там їх було три, да.
Чик. Колись був жовтий. Перегородка, все жовте. Ми збоку крутимо болт. Крути, крути, сильніше, ще.
А.
Давай, ще, ще. Не крутиться?
Ну.
Блін, треба було взяти шуріка.
Ні, ну я щось не був готовий до такого.
Завести завели, а розблокувати. Ну, якби його вибити. Ось так, типу. Чик.
Да. Це я то поняв, но це коли вона в руках.
Чик, і ми його вибили, і ми його сняли. Вона зараз ось в такому положенні. Там, тобто, ще трішки не вистачає, щоб провернути. І можна було б його дістати, той штифт. Тим більше він там болтається. Кажу, почекай, будь ласка, не дергай. Тут якраз воздуховод стоїть, заважає.
Його можна відкрутити, він знімається окремо.
Ну, напевно, витягую його.
А,
Будемо пробувати, там можна вибити штифт. Що защолка зломана, то можна і так вибити штифт. Да.
Ну, тут вас машина чуєте?
Да, ну просто небезпечно, що руль, щоб не заклинив по дорозі.
а вона ж.
Розумієте? Машина то заводиться вже без питань, все працює, просто защолка у вас її треба зняти.
То може легше, щоб легше може вам буде.
Нам набагато легше там на місці це все зробити, її можна висверлити, але просто щоб не вийшло так, що у вас по трасі заклине руль.
Що я хотів? Це
Поламав? Все, молодець. Я такий мастер, каже, що я справляю все сам, на сервіс обращаюсь тільки, щоб зібрали. Що я можу сказати? Не ламайтеся. Там треба бітку.
Він ж має таку форму.
А немає у вас молотка з собою, случайно? Нічого такого?
Він має таку форму, що він, типу, якщо не привернути, він не виб'ється.
Все правильно, того я і хочу його вибити. Приміряємо на наші тестові защолки. Так, сюди не лізе, сюди лізе.
Це нельзя було раніше сказати. Я ж тобі за це і казав.
Ну ти треба постукати було, тому що не постукаєш, вона не розсейкається. Правда?
Давай. Ну, якщо відкриється, то я звідси витягну зараз.
Я знаю, даже я витягнув.
<laughs> Тільки почекай. Давай. Стоп.
О, розкрилась, да, відкрилась.
Есть. Чекай, почекай, почекай. Все.
Я ж кажу, постукав і.
А, нифига, болт, короче, вивернув сюди, видно аж тоді. Подвинув пальцем болт.
Ну, зараз вона має легше.
Все, я, від... я витягнув фішку. Я витягнув фішку і зараз зніму. О, есть.
Отлично.
Мінус один.
Моя школа. Все, вішаємо емулятор, да, там хтось там цей.
Лишні запчасті. Автомобіль заводиться. Бомба, ракета. Так, Макс, збираєш? Я поки це позабираю.
Да.
Біти тобі.
Біти треба, да.
Тобі маленька тільки треба. Оця.
Да.
Раз. Це можна забрати, ключик десь можна забрати, це можна забрати. Тріщотка тобі також не потрібна. Це ваше. А це наше. Це ми, буває, збираємо так аварійні на всякий случай, беремо з собою, але, як правило, ми їх не використовуємо, якщо чесно. Плюс один до копілки. Бляха, він встиг, да? Де мій годинник? Ну, майже.
Ну, якщо сказати, що просто завести, то встиг, а зібрати, да, я щось не подумав, що прийдеться.
<laughs> Зібрати, розібрати.
Ой! Водоканал, де, може, знаєте.
Е, дивіться, внизу водоканал.
Водоканал.
Е, да, оце внизу. І як від водоканалу їхати не в центр міста, а як їхати на Вінницю. Оця дорога біля кругу, як на Вінницю. Піднімаєтесь до гори, і там наверху два продуктових магазини. Перед церквою, не доїжджаючи до церкви, там є два продуктових магазини. Оце там і ми знаходимося, у нас там С Т О. Прямо на центральній вулиці.
Якщо не знайду, я вас наберу.
Да, від водоканалу піднімаєтесь до гори, і з лівої сторони побачите, там багато автомобілів. Це туди, де багато авто, автівок, це ми там знаходимося.
Хорошо, то тоді не прощаємося зразу.
Да, без питань. Ключик там на сидінні. Ключик на сидінні повинен бути.
Все, гарного вам дня.
Ага, да. Все щасливо, хай служить. Все, автівка готова. Машинка вже поїхала.
Так що, кому потрібна допомога, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. На даний момент е, працюємо по Жмеринському району. Е, а взагалі краще приїжджайте на сервіс, тому що роботи досить багато, в кого є можливість, приїжджайте, тому що є черга. І для того, щоб ми не витрачали свій час на те, щоб просто покататися, то пишіть, звертайтеся, домовляємося на яку годину, приїжджайте і стараємося зробити максимально швидко та якісно. Всім гарних переглядів, гарного дня та перемоги!
Strobe.